І так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі. І що, у мене сьогодні супер зимні кросівки. Кросівочки від марки Adidas, моделька Adidas Terrex. Terrex – це Adidas, які виготовляють кросівочки для хайкінгу і трейлінгу. Така підкомпанія у Adidas. І так, моделька називається Terrex Winter Slip On Cold. Розмір у нас одинадцять сорок п'ять з половиною. Зроблені вони у нас у Індонезії. Кодчики різні. І так, супер звичайна коробочка. Тут у нас логотипчик Adidas. І так, що зустрічає нас у коробці? У коробці звичайна бумага і більше нічого. І самі кросівочки. Якщо можна їх назвати, звичайно, кросівочками. На цьому кросівочку маємо бірки різні з кодом, розміром і всякою ненужною херньою. І так, друзі, так виглядають ці кроси а-ля валянки з зовнішньої сторони, з внутрішньої, зверху, підошва і ззаді. Друзі, побачив ці кроси-валянки, ну, вирішив собі їх придбати на огляд. Ну, супер прикольно виглядають. Не ординарно, скажіть, погодьтесь, ну, прикольно виглядають. Зверху нас зустрічає така масивна тканина Primaloft. Primaloft – технологія, яка захищає нас від вітру і дуже тепла. Primaloft тут винесено на збірочку і всередині подивіться, які вони як валянки. Ну блін. Вони супер теплі і супер комфортні. Дуже м'ягесенька підкладка оця. Ну, реально, як валянки. І так, зверху зустрічає ще друга технологія а-ля Gore-Tex Cold R D I. Це технологія Adidas. Дешева копія Gore-Tex. Скажу так, ці кросівки так само не промокають і відштовхують вологу і воду. На цій тканині Primaloft у нас винесені значочки Adidas з цієї сторони тільки, з цієї вже немає. Маємо супер прикольний масивний такий передок. Він у нас тут прорезинений і така вставка із текстилю. М'ягенька і така вона матова, я б сказав, і дуже приємно на дотик. І тут у нас передок прорезинений і винесено з підошви у нас аж зверху такі зірочки, трикутники, як їх назвати, хз. Ну, стильово виглядає. І так, тут у нас надпис Adidas Terrex. Тут у нас технологія Cold R D I. І з цієї сторони Primaloft.
Піна. Піна <laughs> супер масивна. Піна у нас Adiwear від Adidas. Супер м'ягенька і комфортна. Мінус один, що тут будуть видно заломи, їх вже видно, бачите, я трохи понагинав, а з часом буде. Ну, така доля піни. Тут прикольно, що на п'яточці такі рубці поробили і не буде тут так видно. Чого вже не зробити на всю длину кросівка, щоб не було видно заломів. І з цієї сторони так само. І так, ззаді. Ззаді у нас такий причіп, щоб взувати наш кросівочок. П'ятка у нас не стабілізується. Нема ніякої підкладки всередині, щоб вона була у нас тверда. Але з другої плюс, що можна їх легко взувати. Собі так встав і пішов. Прикольно, прикольно. І так, всередині на п'яточки у нас тут більше так нашито цієї, цієї підкладки. І всередині. Ой-ой-ой. Ну, всередині <laughs> супер комфортно і тепло. Одразу. Ну, клас. Устілка у нас пришита. Вона також у нас утеплена. Прошиті кросівки. Ну, майже рівно. Тут у нас ку ар-кодчик, де вони зроблені, Made in Indonesia. То, що вони зроблені в Індонезії, то вже було видно, навіть на, не треба було дивитись на коробку і на цей. І на цю бірку. І так, з-, і сам протектор. Ну, протектор Continental. Ну, дорого багато. Е, скажу так, багато мацав протекторів, щупав, цей супер приємний на дотик. Знаєте, не така тупо резина-резина, а така як soft-touch, блін. Ну, дуже приємне, знаєте, рука так не скользить, як по резині. Ну, дуже приємно. Continental, такий візерунок нашого протектора. Сам протектор досить тонкий. Ну, бачите, ну, ось він іде вже. Хотілося б трошки його грубшого, але то вже таке. І тут на передню частину кросівочка вже винесено так більше цього протектора. І значочок у нас Adidas. Е, класний протектор, мені подобається. І ззаді, знаєте, так він трохи виступає. Ну, прикольно виглядає. Е, ці кросівки супер підійдуть на зиму. От серйозно, супер теплі. Е, Primaloft не буде пропускати вітер. ар ді ай буде вас захищати від е, води, від вологи. Ну, що ще треба взимку? Да, вони не супер високі, <laughs> ну, як станете в кучугуру снігу, ну, то, ну, то сніг сюди залетить. А якщо не, ну, не буде такого снігу, ну, то супер.
І так, друзі, плюси і мінуси цих кросівочок. Перший плюс — їхній візуальний вид. Ну, блін, <laughs> виглядають, ну, неординарно, скажіть. Ну, будете йти по вулиці, ну, сто відсотків хтось зверне на них увагу. Такі, типу, а-ля угі, а-ля хоки, ну, прикольно. Дерзко так. Другий плюс — технології. Ну, Continental, Primaloft, ар ді ай. Ну, звісно, хотілося б, щоб Gore-Tex, але, блін, я вам скажу так, що любі мембрани нічим не поступаються Gore-Tex. Gore-Tex просто супер промаркетингова компанія. Наступний плюс — їхня ціна. Друзі, вони коштують full price чотириста двадцять дев'ять злотих, тобі ж чотири п'ятсот, давайте округлимо вже там, я вже беру злоти, наприклад, по десять вісімдесят. Ну, блін, чотири п'ятсот, куча технологій, супер теплі, водовідштовхуючі, з класним протектором, ну, шикарно на зиму. І супер легенькі. Ну, вони взагалі нічого не важать. Як взуваєш їх на ногу, взагалі не відчуваєш. Ну, блін, міні-валянки від Adidas. І так, по мінусах. Е-, мінус номер один. Немає стабілізації п'ятки. Ну, як станете десь на камінь, ну, можете звернути ногу. Е, другий мінус — клей. Зроблені Індонезія і, блядь, цього клею просто пиздець. Ну, подивіться, ось тут. Я розумію, що вони стоять недорого, але, блядь. Як Adidas, як виробник В'єтнаму, там клею взагалі майже не видно. Блядь, тільки Індонезія, вибачаю за, блядь, багато. Все, клей пішов скрізь. По підошві тут. Тут, дивіться, скільки його видно. Тут. Ой. Ось скільки видно клею. Ось пішов, пішов, пішов. Навіть на оцих от значочках Adidas також видно клей. Ну, не прикольно, знаєте. Але, блін, дивлячись на їхню ціну, ну, закриваєш очі на цей клей. Ну, виглядає, бля, я не можу. Ну, прикольно, мені подобається дуже. Зали... Чи залишив би я їх собі, блядь, залишив би. Ну, мощно, стильово, молодіжно. І тепло, і нога буде суха. Все, що нам треба на зиму, ні? І що, друзі, такий огляд вийшов. Вважаю, достойні кросівки. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте коменти, пишіть, як вони вам. І запрошую вас подивитися, як вони виглядають на ножки. Всіх люблю, цілую, бувайте, па-па. Адідасіки.